Телеканал ПЛЮСПЛЮС представляє. Казка з татом.
Привіт, друзі! Мене звуть Євген Кошовий. Сьогодні я прочитаю вам казочку про одного нещасного кота. Усі сахалися його та проганяли з міста, а все тому, що він був чорним. Чи справді чорний кіт приносить нещастя? Чи все це тільки забобони? Дізнаємось, коли прочитаємо казочку. Казка Антона Сіяніки та Марини Куцик-Герасименко. Про чорного кота. Ілюстрації Едуарда Катихіна. Серед розлогих пагорбів у мальовничій долині розкинулася країна ПЛЮСПЛЮС. Жили там наполегливі й працьовиті квадрати, творчі та завзяті трикутники, дружелюбні круги. Жили там і інші фігури. Усі вони були різні, але для кожного в країні знаходилося своє особливе місце. Раз на кілька місяців Здоров Здорович, місцевий учитель фізкультури, влаштовував для школярів справжній похід у ліс. Дітлашні страшенно подобалося чумакувати трикутними лісами і карлючими горами, та найбільше всі чекали вечора. Тоді смажили хліб на багатті та розказували страшні історії. Найкращим оповідачем був Кружко. Усі аж тремтіли від його історії про лицарську рукавичку, що сходила з картини і блукала замком. Тю, і нічогісінько не страшно, пхикнув старшокласник на прізвисько Гострокут. 100 разів уже чули. Наче ти знаєш щось новеньке, образився Кружко. Еге ж, знаю. Розплився в усмішці Гострокут і став розказувати. В одному чорному, чорному лісі жив чорний чорний чаклун, який дуже полюбляв робити чорні справи. Для цього він перекидався на чорного кота. І варто було котові перейти комусь дорогу, як із перехожим траплялася якась неприємність. Скоро всі жителі міста дізналися про чорного кота і стали обминати його десятими дорогами. І от якось чорний кіт перейшов дорогу одній дівчинці.
Мама попереджала її, що в такому разі треба йти іншим, довшим шляхом. Але дівчинка дуже поспішала і побігла навпростець. Та тільки вона зробила кілька кроків, як застигла на місці. 7 лікарів намагалися зцілити її, та марно. Кажуть, вона й досі стоїть посеред того міста, геть заклякла, і тільки іноді промовляє: «Ану по наметах!» Дітлахи аж підскочили від несподіваної появи Здоров-Здоровича. Полум'я освітило учителя, і його тінь нагадала школярам ту саму закляклу дівчинку. «Гасимо багаття і спати!» – не здавався фізкультурник. Та цієї ночі ніхто з туристів не заснув. Як тільки діти заплющували очі, їм увижався чорний кіт. А декому навіть чулося нявчання. Та зрештою, це була тільки страшна історія, і скоро всі стали її забувати, якби не один випадок. Гострокут і його тато йшли разом із магазину, а в руках несли торт мамі на іменини. І раптом їм дорогу перейшов чорний кіт. Не знати, звідки він узявся, засапавшись, розказував потім хлопець. От такий! Ні, от такенний котисько! І що б ви думали? Ступивши кілька кроків, Гострокут підсковзнувся та ще й тата з ніг збив. Ех, смачний був торт, сумно зітхав старшокласник. А крему скільки? Годину згрібав з асфальту. А потім неприємна історія сталася з трикутиною мамою. Чорний кіт перебіг їй дорогу, коли вона йшла на роботу. І за кілька хвилин линув такий дощ. Мама вся змокла і застудилася. Тато Квадрат, хоч і не дуже вірив у забобони, теж став жертвою чорного приблуди. Той перебіг йому дорогу, коли тато їхав на машині. Тато хотів роздивитися, чого ж усі так його бояться. Відволікся і врізався в стовп. Добре, що тато Квадрат був дисциплінованим водієм і пристебнувся паском безпеки. Інакше, хто зна, чим би все скінчилося. Чутки про чорного кота ширилися містом. Подейкували, що той не кіт зовсім, а злий чаклун у котячій подобі.
Буцімто на лапах у нього залізні кігті, а очі світяться хижим полум'ям. Усі тікали від непроханого гостя, сторонилися, а якщо кіт наважувався зайти на подвір'я, то й проганяли. Та скоро жителям Плюс-Плюсу набридло постійно озиратися, чи немає поруч кота і скрізь чекати неприємностей. Тож зібралися вони на площі, аби вирішити нарешті, що робити з чорним прибульцем. Довго вони радились та й надумали прогнати кота. Плюсяни влаштували на нього справжнє полювання. Цілі патрулі ходили по місту в пошуках приблуди. А мені його шкода, зізнався квадрик друзям дорогою до школи. От іще надумав чаклуна жаліти, скривився Гострокут. Хай іде де-інде свої чорні справи робить. Такий торт був. Ех, а може він ніякий не чаклун, припустила Трикутя. От коли він тобі дорогу перейде, то й перевіриш, загиготів Гострокут. Якщо не боїшся заклякнути, як та дівчинка зі страшилок. А от і не боюся, випалила Трикутя і закрокувала вперед. Квадрик і Кружко поквапилися за нею. А ти й справді не боїшся? Не витримав нарешті Кружко. Трикутя боялася. Навіть дорослі тремтіли від самого вигляду кота чаклуна. А що вже казати про маленьку дівчинку? Та не встигла вона й відповісти, як із кущів вигулькнув той самий кіт. Він роззирнувся по сторонах і, задерши хвоста вгору, перебіг дітям дорогу. От тобі й маєш, прицмокнув квадрик. Ходімо в обхід. Ні, відмовилася Трикутя і закрокувала до кущів, у яких щойно сховався кіт. Не роби цього, благаю, зажмурив очі Кружко. Але дівчинка не зупинилася. Вона дістала з наплічника кружечок ковбаси і покликала кота. Киць, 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 киць. Чорнявий несміливо вистромив вуха із заростей і, побачивши пригощання, кинувся до дівчинки. І вона не заклякла. Навпаки, діти цілий день гралися з котом, і ніякого нещастя з ними не трапилось. Кіт чаклун виявився звичайним голодним кошеням. Ніяких залізних кігтів і палаючих очей у нього не було. Та й де їм узятися? Діти поселили кота в шамана і назвали його Щасливцем. А щоб більше ніхто його не боявся, намалювали на грудях білу плямку. Вам, мабуть, цікаво, чому з Трикутою не сталося ніякого нещастя. Все просто. Вона не вірила в прикмету. Погані прикмети збуваються тільки тоді, коли ми в них віримо. Тож краще вірити в хороші.
Наприклад, ось таку. Якщо прочитати перед сном казочку на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС, то вночі обов'язково насниться щось хороше. Не сумнівайтеся. А зараз нам час прощатися. Друзі, бувайте!